Маємо ось таке рівняння із дробовими значеннями 10 поділено на х і 15 поділено на х. Як і в попередньому відео, я пропоную домножити на якесь спільне значення, на якийсь або спільний вираз, який допоможе нам скоротити наші знаменники. Так як ми бачимо, що знаменник що там, що там х, відповідно, ми можемо просто домножити на х і ліву частину, і праву частину. Так, що ми отримаємо при множенні? Х помножити на 7 – це буде 7х, мінус х помножити на 10 поділено на х, х і х скоротиться, значить буде просто 10, дорівнює х помножене на 2 – це буде 2х, плюс х помножене на 15 поділено на х, х і х скоротиться, буде просто 15. Тепер я хочу позбавитися в правій частині від х. Отже, я відніму від правої частини 2х і від лівої частини 2х. І отримаю 5х мінус 10 дорівнює 2х мінус 2х, це буде 0, плюс 15. Просто 15. Далі, тепер я хочу позбавитися від мінус 10 в лівій частині. Для цього мені треба і до лівої частини, і до правої частини додати 10. В результаті чого я отримаю 5х дорівнює 15 плюс 10, це буде 25. Тепер знайдемо саме значення х. Для цього поділимо і ліву, і праву частину на 5. І отримаємо 5х поділено на 5 – це просто х, дорівнює 25 поділено на 5 – це буде просто 5. Відповідно, значення нашого х дорівнює 5. А тепер перевіримо, чи правильно ми розв'язали це рівняння. В початкове рівняння, в початковий вираз підставимо наше значення х. 7 мінус 10 поділено на 5 дорівнює 2 плюс 15 поділено на 5. 7 мінус 10 поділено на 5 – це буде 2, повинно дорівнювати 2 плюс 15 поділено на 5 – це буде 3. 7 мінус 2 – це буде 5, дорівнює 2 плюс 3 дорівнює 5. Як ми бачимо, 5 дорівнює 5, рівність у нас правильна, отже, рівняння ми розв'язали вірно. Супер!